Так, 4790. 4790. Працює зараз від графіки. Кабель торчить з материнки. Тут нічого нема. Стрес-тест іде вже 11 хвилин. Щось видно? Ніфіга нічого на цьому пікселі. Не купляйте 6А піксель. Задоволення неприємне. Вольтаж на проці рівний, тротлінга немає, частоти не скидаються, температура з нормальним охладом в районі. Ну, з нормальним охладом буде 60-70 градусів. У мене охлад, як бачите, кастом при кастом, тому що в цьому комп'ютері неможливо регулювати оберти якось нормально, воно все перегрівається. Тому що стоковий вентилятор просто не крутиться, поки не стукне 90 градусів. Процесор повністю справний. Не знаю, що ще купляти, показати. Так, секунду. Все. Ось я вам тільки що довів, що графіка працює від проца, воно все справне. Купуйте.